Доброго дня, шановні друзі. Е, ось ми з вами і догралися. Догралися до фіналу. Е, цей відбірковий турнір е, і, ігри ветеранів. У Вінниці сьогодні двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року грають команди ем ха пе «Титани». Вінниця, вони далі від нас. І команда не... Ой, як би не... Незламні. Кривий Ріг. Гра за перше місце. Вісім команд грали сьогодні. Кучу ігр зіграли, а це гра за перше місце. Кривий Ріг, вони ближче до нас, у жовтих футболках. І Вінниця. Вінниця. ем ха пе «Титани» Вінниця. Да, поруч зі мною стоїть Світланка Лукашук і зараз її батько, дев'яносто дев'ятий номер, Сергій Лукашук. Бачите, бачите, як буває таке. Ну що, один-один. Гра за перше місце, за чемпіонство в цьому, в цьому турнірі. Так, ну що. Два один Вінниця попереду. Я зразу скажу, що Сергій Саранчук зробив експеримент. Він виставив дещо гравців, які не грали в попередніх матчах, і це дещо несподівано. три один. Спірне рішення. Спірне рішення, але судді прийме, прийняли таке рішення. Навіть жовта картка зараз буде. Нічого собі. Нічого. Червона! Нічого собі! Підождіть, ну це таке. Навіть не жовта, а червона. Да, да, да. Червона картка. Ось так. Ну що, чотири один. Гра продовжується. Вінниця на подачі. Напам'ятаю, це великий фінал. Матч за перше місце відбіркового турніра. Ігри ветеранів. У Вінниці, да, у Вінниці двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер дев'яносто дев'ятий Сергій Лукашук.
Да? А.
Ногу так звати.
Да. Да, а поруч зі мною, а поруч зі мною Світлана Лукашук, це донька. П'ять один. Ну, Кривий Ріг, я думаю, збереться на цю гру. Хоча п'ять один, знаєте, такий рахунок. шість один. Ну, це вже перевага така собі. Тайм-аут, тайм-аут Кривий Ріг. Тайм-аут Кривий Ріг. Емоції сьогодні.
Як там у вас?
Да. Да, ну що? шість один.
Це ви знімаєте.
Я знімаю, конечно, конечно. Да, навіть там до нас. <laughs> сім один. Ну що, він, Вінниця отак розпочала. Підопічна Сергія Саранчука. І президент Федерації, бачите, зліва там перед табло, Володимир Романюк. Ну що, ну я не знаю, вісім один. Другий тайм-аут. Ну, щось таке, щось таке. дев'ять один. Ну, просто тут, е, я думаю, щось із області фіз, е, психології. Ну, давайте. дев'ять один. Вінниця попереду, Вінниця нападає. Атака пройшла. десять один. І це команда, яка на початку гри, яку ми показували проти Дністра, програвала нуль одинадцять. Ну, чому це таке? Ну, напевне, в цьому волейболі таке можливо. дванадцять один, одинадцять один. Ну, все. Заміна є. Мені там е, тренер щось підказав, підбіг, підказав. Давайте, що там? Вінниця на подачу. І ось нарешті, нарешті Кривий Ріг знявся. Е, знялись два одинадцять. два один.
три одинадцять. Аут. дванадцять три. На подачі Сергій Лукашук. Номер дев'яносто дев'ять. Блок пройшов. чотирнадцять три, да? Сетбол. Сетбол. Ніхто не думав. Фінал. Рахунок чотирнадцять три. Сергій Лукашук. Бершадь. До речі, Бершадь. Нападає. Який розіграш! Вінниця виграє його. Друзі, дуже цікавий волейбол. Дивіться другу партію. Я не знаю. Першу партію виграла Вінниця. Ні, не виграла, ще одна подача. Все, виграє Вінниця другу партію. Давайте подивимось другу партію.